дві тисячі двадцять шостий рік – це рік перелому. Він стане рубежом епох. Це не просто ще один календарний цикл. Це точка зламу старих систем, коли все, що було звичним, почне трансформуватися. Старі структури влади, економіки, освіти, медицини, суспільні зв'язки руйнуються, щоб на їхньому місці виросло щось нове. Це рік перелому в еру Водолія. Він вимагає від кожного не виживати, а оновлюватися, розкривати нові здібності та таланти, вийти за межі колишніх обмежень. І це період, коли відбудеться колективний зсув свідомості, де відбудеться революція у технологіях, комунікаціях, цифрових валютах. Людство переходить у цифровий всесвіт. Освіта, робота, навіть стосунки – все переходить в онлайн. Але з новим рівнем глибини та свободи. Старі системи контролю та інформаційних маніпуляцій на часі будуть відмирати. Тут буде духовний прорив, пробудження і зніматимуться ілюзії. Старі релігійні структури, ідеологія, догми втратять силу. Люди почнуть шукати власний контакт з духом, а не е, через посередників. Почнеться епоха нових духовних практик і особистого усвідомлення Бога в собі. Трансформація влади, економіки, систем управління. Влада перестає бути централізованою і з'являється мультиполярний світ. Децентралізація, нові форми співтовариств і спільнот. Це рівень свободи, рівність, братерство і технологічна свідомість. Тому дві тисячі двадцять шостий рік активує внутрішні кризи, які стануть для кожного з нас каталізатором росту. Це не покарання, це запрошення до пробудження. Ті, хто триматимуться за старе, страх, контроль, залежність, будуть переживати втрати, розриви, звільнення від того, за що тримаються, навіть якщо це стосунки. Якщо вони співзалежні, то ви не усвідомлюєте, що таке любов. Допоки ви живете в страху за партнера, за дітей, в страху втрати, це стара свідомість, стара прошивка, як Nokia тридцять три десять, а світ переходить на нову прошивку.
І ті, хто дозволять собі змінюватися, відкриють у собі нові ресурси, таланти, інтуїцію, здатність чути поле. Головне завдання – навчитися працювати зі своєю енергією, слухати тіло, довіряти своїм внутрішнім відчуттям. Психосоматика стане очевидною. Кожна емоція миттєво відображатиметься в тілі. У відносинах світ переходить від співзалежності до партнерства. Стосунки, побудовані на страху втрати, контролі або доведенні своєї цінності, руйнуватимуться. Натомість з'являтимуться нові союзи, засновані на взаємній повазі і усвідомленні власних кордонів і цінностей. Свобода. Якщо ти цінуєш себе, Всесвіт притягує тих, хто цінує тебе так само. Якщо тебе зневажають, то подивися, скільки свого життя ти ставився зневажливо до себе, своїх потреб, свого часу. Можливо, життя для тебе було занадто дорогим. Можливо, у тебе не було часу, не було грошей. Ти економив на собі, відповідно, інші люди ставляться так само до тебе, транслюють тобі тебе ж. Здоров'я і тіло. Так, збільшиться кількість нервових, тривожних, психосоматичних розладів. Навантаження на нервову систему різко зросте, і ті, хто живе в режимі стресу, почнуть ламатися. Але ті, хто навчиться жити ритмічно, дихати, рухатися, підтримувати тіло, зможуть не лише вижити, а й розквітнути. Врятує ритм, тіло, воля і гармонія. Кожен день рух, прогулянка, стабільний сон, ритуали тиші, практики, медитація – це є шлях адаптація до нових частот. Духовне розділення. Світ поступово розділиться на дві рівні свідомості. Матеріальні, астральні люди, ті, хто живе страхом, гнівом, образою, претензією, потребою контролю, їхні тіла та психіка будуть страждати від перевантаження, перегрів. Ментально-духовні люди, ті, хто вчаться бачити глибше, відчувати, чути поле Бога, діяти з любов'ю, з довірою, спокоєм, саме вони стануть носіями нової енергії.
ери, у яку ми входимо. Як підготуватися? Відпустити старе, все, що тримає, болітиме. Переходь із режиму страху у режим довіри. Розвивай інтуїцію, усвідомлення тіла, енергетичну чутливість. Навчися не порівнювати себе, ти унікальний. Слухай себе, що тебе живить, слухай, а що тебе спалює і руйнує. Займайся чимось, що розвиває тіло та свідомість. Медитація, творчість, навчання, тиша. Вивчай себе, а не проекти. Я створюю проекти, які дають тобі допомогу доторкнутися до себе, а не вивчати ще одну інформацію про щось. Головне послання дві тисячі двадцять шостого року просте. Не чекай, поки старий світ зруйнується, створи новий всередині себе. У дві тисячі двадцять шостому році виживуть і розквітнуть ті, хто знайшли свій центр, навчилися бути в тиші і діяти з віри та створюють свою реальність не страхом, а світлом. У моєму каналі, на YouTube-каналі ти знайдеш багато інформації, як допомогти собі. Тому що більшість людей відкладають себе, своє життя і свої потреби. І під цим відео для тебе є посилання на практику, яка допоможе тобі зрозуміти, як ти можеш змінити своє життя і пробудувати свою реальність під іншим кутом. А також я залишу для тебе посилання на вебінар «Зцілення страху через віру». Чекаю від тебе коментарі під цим відео, а також лайк ставте, будь ласка, бо цього хоче YouTube для просування цього відео. Підписуйтеся на мої сторінки і залишайся там, де посміхається твоє серце, і усвідом, що проблема не в тому, щоб любити. У кого не спитай, всі люблять. Важливо вміти любити красиво, не ламаючи, не руйнуючи, не втомлюючи своєю любов'ю, не змушуючи. Любов – це свобода. Тому люби себе вільно і давай свободу від себе іншим.